Що робити, якщо вам тяжко планувати майбутнє, особливо, знаєте, в теперішніх умовах? Тобто я не планую, бо я не знаю, що буде завтра. Треба розуміти, що коли у вас немає планів і немає вектору, це дуже тривожно для вас. Це підвищує тривожність, тому що наш мозок любить передбачуваність і якусь таку, знаєте, послідовність. А коли немає розуміння, куди ми йдемо, це підвищує тривожність. І в цій ситуації вам треба діяти про таких двох векторах, тобто короткотривале і довготривале. Короткотривале ви кожного ранку просинаєтесь, так, і плани собі, самі банальні, наприклад, встати почистити зуби, приготувати там якийсь пиріг, там, наприклад, намалювати таку картину, чи там почитати одну сторінку книжки і тому тому подібне. Тобто дії, які ви, по суті, можете контролювати. І саме головне – це ставити галочки, знаєте, що ви зробили, і це дуже таке, знаєте, такий ефективний ефект на вас буде мати. Далі довготривале, щоб розуміти, в якому взагалі вектору ви, знаєте, якби йдете. В цій ситуації, тобто це на півроку, цілі три місяці, так? Ви, наприклад, там, не знаю, вивчити мову там, на рівень А один, так? І в цій ситуації ви також розбиваєте це на мікрокроки, і кожного дня вранці ви думаєте, от я щось можу зробити з цього вектору? Ну, наприклад, я там можу вивчити п'ять слів сьогодні. Чудово. Тобто, і це допоможе вам е, значно знижити тривожність і допоможе вам більш е, комфортніше себе відчувати в цьому нестабільному світі.